Вітаю! Починаємо працювати із сторінкою дев'ять. Тема сьогоднішнього уроку у нас на всю сторінку. Вже починаються, як я і раніше казала, теми, де у нас вправи не, на, не дві тільки на урок, а на всю сторінку. Повторюємо арифметичні дії множення і ділення. Номер тридцять два нам пропонують знайти значення виразів. Розминка. сімдесят чотири мінус тридцять – сорок чотири. І мінус шість – це буде тридцять вісім. Так, секундочку. Ось тридцять вісім. сорок п'ять плюс двадцять – шістдесят п'ять, мінус три – шістдесят два. двадцять сім і десять – тридцять сім і чотири – сорок один. вісімдесят мінус двадцять – шістдесят і мінус два – п'ятдесят вісім. сорок шість мінус тридцять – шістнадцять плюс один – сімнадцять. вісімнадцять і вісімнадцять – тридцять шість плюс двадцять мінус два. Знайди значення зашифрованих виразів, якщо коло віднімання, трикутник додавання. Якщо важко, можна писати в зошиті і потім розв'язувати. Якщо виходить без оцього написання, а тримаючи в голові, то навіть краще так обійтися. тридцять два мінус шістнадцять мінус десять, двадцять два і мінус шість, шістнадцять. сорок. А, ага, бачите, я відняла. Треба додати. сорок вісім. Відняти нуль. Додати сто. Віднімання, додавання. Почала правильно. шістнадцять, сорок, вісімдесят і шістнадцять, дев'яносто шість, сорок мінус чотири, тридцять шість, плюс вісімдесят і десять, дев'яносто, мінус двадцять три мінус п'ять, вісімнадцять, плюс шістдесят шість плюс сім, сімдесят три, сто мінус сорок, шістдесят мінус три, п'ятдесят сім, плюс вісімдесят і тринадцять, дев'яносто три, тридцять два мінус три, двадцять дев'ять. Ось так.
Так, наступне тридцять чотири, тридцять п'ять і тридцять шість у нас номери. Копіюю, вставляю. Пригадай сутність арифметичної дії множення. Ну, теж я це докладно е, у огляді завдань з підручника роздивилась, але теж давайте пригадаємо. двадцять чотири помножити на двадцять три помножити на чотири. Помножити це, перше, це це число, а це скільки разів взяти. двадцять три взяти чотири рази. Аналогічно тридцять шість помножити на два, значить його додати два рази. двадцять чотири на три. Не знаємо таблицю множення, тому двадцять три, чотири рази один, два, три і чотири. двадцять, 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 вісімдесят, три на чотири, дванадцять. вісімдесят плюс дванадцять буде дев'яносто два. Я десятки окремо, порозрядно так додала, а одиниці окремо. тридцять шість плюс тридцять шість. тридцять і тридцять – шістдесят, шість і шість – дванадцять, сімдесят два. А тепер, якщо у нас е, дія множення – це додавання однакового множника, але, як теж в підручнику я звертала увагу, чому ми одразу пишемо? Ми там маємо на увазі, що ми стартуємо від нуля і декілька разів додаємо ось це число. Так само при відніманні, але буде навпаки, ми стартуємо від числа, яке віднімаємо, і віднімаємо те число, яке ділимо, дільник, стільки разів, поки у нас не буде нуль. Тобто, якщо при множенні ми починали з нуля, додавали, додавали, додавали і отримували якесь число, відповідь, результат множення, так, то при діленні ми починаємо з цієї відповіді, з найбільшого числа, і забираємо те, що при множенні додавали, поки не залишиться нуль. Бачите? Тому ми поділити на двадцять один. Ми із вісімдесят чотирьох забираємо двадцять один. Забрали двадцять один, шістдесят три. Ще мінус двадцять один можна. сорок два мінус двадцять один. двадцять один.
І мінус двадцять один, і ось тепер нуль. Скільки разів забрали? чотири. Значить, чотири рази забрали, значить, відповідь буде чотири. Знову стартуємо від сімдесяти двох. Забираємо вісімнадцятку. Один раз шістдесят два мінус вісім – п'ятдесят чотири. Не нуль. Забираємо п'ятдесят чотири мінус вісімнадцять, тридцять чотири плюс два – тридцять шість отримуємо. Ще вісімнадцятку забираємо. Тут легше вже вісімнадцять і мінус вісімнадцять – нуль. Раз, два, три, чотири. Чотири вісімнадцятки. Значить, теж у нас сімдесят два ділити по вісімнадцять буде чотири. І останнє завдання тридцять шість. Знайди значення виразів за потреби, користуючись таблицями множення і ділення. Що, на що звертається увага тут? Що якщо забули, ми не рахуємо в голові відповіді. Ми повинні знати відповіді. Якщо не знаємо, піддивляємось, згадуємо і наступного разу вже пишемо відповіді з голови без розрахунків. Ми просто повинні знати таблицю. Хоч і розповідають нам з міністерства, в лапках розумні люди, що зараз таблицю множення ділення вчити не треба. Вони самі собі протиріччя, йдуть в протиріччя, тому що те, що в п'ятому класі, в шостому класі арифметичні операції без заученої таблиці неможливі. Тому якщо дитина на уроці не може після об'єму виконаних робіт запам'ятати, завчити треба. вісім на шість – сорок вісім. сорок дев'ять по сім – це буде сім. сімдесят два по вісім – це буде дев'ять. шість на шість – тридцять шість. п'ять на п'ять – двадцять п'ять. сорок два по шість – сім, тому що сім на шість – сорок два. двадцять чотири на вісім – три, бо три на вісім – двадцять чотири. чотири на сім – двадцять вісім. Все, в принципі, матеріал уроку опрацьовано. Дякую за увагу.